В коментах люди попросили виложити і показати відео з плиткою Плац від Золотого Мандарину, що у нас є в офісі, щоб не витрачати час, не їхати зарані. Будь ласка, залюбки вам розкажу. Плитка Плац. Комплект состоїть із трьох камінців, шаг 16 сантиметрів. 16 на 16, 16 на 12 і 16 на 22. Плитка безфаскова, колір Сієна, колір Росано, колір Грейс, колір Мілано і колір Ровена. О, це красний, отак от, оце от. Будь ласка. Це то, що зараз є в офісі, бо на вулиці стенди в снігу. Думаю, що інформація буде прийнята в повному об'ємі. Телефони внизу профіля. Сучасна і надійна тротуарна плитка. Під'їжджайте.